Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 12 листопада, середа. І спочатку коротко основні теми випуску. На Луганщину доставили 50 тонн гуманітарної допомоги. Миколаївці передали теплі речі, харчі та буржуйки. Ошукані вкладники кредитної спілки «Флагман» пікетують будівлю обласної прокуратури.
Ходимо, пороги оббиваємо, і ніякого результату. Пустіть далі, кроме Ніколаївської області, щоб вся Україна знала.
83-й маршрут в обласному центрі знову функціонує. На лінію випустили понад 10 автобусів великої пасажиромісткості. Отже, ми розпочинаємо. В газеті «Голос України» від 12 листопада опубліковано прізвища народних депутатів, обраних на позачергових парламентських виборах, що відбулися 26 жовтня. До складу Верховної Ради восьмого скликання обрано 421 народного депутата. З них 225 за партійними списками і 196 в мажоритарних округах. Зокрема, партія «Блок Петра Порошенка» отримала 132 депутатських мандати, Народний фронт – 82, Об'єднання «Самопоміч» – 33, Опозиційний блок – 29, Радикальна партія Олега Ляшка – 22, Батьківщина – 19, Свобода – 6. Згідно із законом, новообрані депутати не пізніше, ніж через 20 днів після офіційної публікації результатів виборів, мають подати в ЦВК документи про звільнення з роботи, несумісної з депутатським мандатом, або про відмову від іншого представницького мандата. Після цього ЦВК зареєструє народного депутата і видасть йому тимчасове посвідчення, яке дає депутатові право скласти присягу в сесійному залі Верховної Ради і вступити в свої повноваження. У зв'язку зі скрутною економічною ситуацією та проблемами з державними закупівлями вакцин та медпрепаратів, Міністерство охорони здоров'я України проводило і проводить перемовини з міжнародними партнерами щодо надання гуманітарної допомоги. Про це заявив тимчасово виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Василь Лазоришинець. Далі пряма мова.
Напряму надали гуманітарну допомогу Україні. Це Канада, Грузія, Сполучені Штати Америки, Словаччина та Ізраїль. На сьогоднішній день розмір гуманітарної допомоги, отриманий від різних урядів, складає більше 34 мільйонів. Зокрема, в кінці вересня ВОЗ надала Україні перший транш гуманітарної допомоги на суму майже 2,5 мільйони гривень. Це дає змогу нам забезпечити медикаментами і виробами медичного призначення 340 тисяч пацієнтів на протязі 3 місяців. Ці Сети, так звані, тому що як набори, грубо говорячи, були розподілені в першу чергу це Донецька, Луганська область в зону АТО, а також прифронтові області.
Тим часом Вадим Меріков пообіцяв допомогти відновити одну із розгромлених луганських шкіл. Про це голова облдержадміністрації розповів під час візиту до області. Губернатор разом із новообраним народним депутатом Ігорем Бриченко та волонтерами доставив гуманітарний вантаж до Сєвєродонецьку. Саме там зараз розміщується Луганська облдержадміністрація. Гостей зустрів її керівник Геннадій Москаль. Жителі Миколаївщини зібрали гуманітарний вантаж вагою більш ніж 50 тонн. Це продукти харчування, медикаменти, теплі речі та буржуйки. Це допомога від миколаївців, які люблять Україну та переживають за луганчан, зазначив Вадим Меріков. Геннадій Москаль подякував за допомогу і розповів, що в Луганській області, на жаль, дуже багато вимушених переселенців, яким необхідна така підтримка. Це далі цитую. «Хочу сказати слова вдячності за допомогу. Сьогодні вона вкрай потрібна. Багато громадян перейшли з тієї території та мають статус переселенців. Вся допомога піде саме їм», сказав він. Під час розмови з Вадимом Меріковим голова Луганської облдержадміністрації розповів про школу у селі Тошковка, в якій внаслідок обстрілу 29 жовтня з граду був зруйнований спортзал та їдальня. Виїхавши на місце та оглянувши наслідки бомбування, Вадим Меріков та Ігор Бриченко пообіцяли директору школи допомогти. За словами директора школи Василя Черкаси, терористи обстріляли будівлю через півгодини після того, як були виведені всі діти, тож ніхто з учнів не постраждав. Він розповів, що ударна хвиля була дуже сильною. Вхідні двері відкинуло через весь хол, а вікна, розташовані навпроти, повилітали. Тож зараз вони заклеєні плівкою, а діти не ходять до школи. Голова Миколаївської обласної адміністрації Вадим Меріков закликає всіх небайдужих підтримати освітян. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Влітку у Миколаєві було скоєно низку підпалів церков. Від дій вандалів постраждали дві православні церкви Московського патріархату, Свято-Симеонівський собор та храм Сергія Радонежського, а також зловмисники підпалили синагогу. Підпалом релігійних споруд займались неповнолітні миколаївські студенти. Причина – віра в іншу релігію. Про це заявив на брифінгу начальник Миколаївського міського управління міліції.
1 листопада близько третьої ночі співробітники міліції затримали групу підлітків під час спроби підпалити рекламний екран на перехресті вулиць Садової та проспекту Леніна. Наймолодшому учаснику 15 років. Навчається на першому курсі профтехучилища. Двоє інших – хлопці 17 років, студенти миколаївських вишів.
Последние двое живут в полных семьях, родители занимают Скажем так, определенное положение в обществе, а именно, то есть не являются неработающими, все работают, семьи обеспечены.
Як зазначив головний міліціонер міста, під час затримання всі троє були в масках. Отже, міліціонери і не підозрювали, що мають справу з неповнолітніми. Тим паче, що палії вчинили опір співробітникам міліції.
В ходе задержания указанных лиц, получается, ими было оказано сопротивление работникам милиции. Самый старший из них весь баллончик с газом, который у него был, выбросил в лицо оперативнику, который его задерживал. Соответственно, были применены приемы рукопашного боя.
За словами начальника міліції, після затримання з'ясувались причини та мотив підпалу споруд релігійного культу. Затримані розповіли, що сповідають релігію вікінгів. Отже, під час підпалу однієї з церков хлопці залишили надпис старослов'янськими рунами «Це не наша віра». Хоча, як зазначає підполковник Валерій Коба, тільки один член групи знається на скандинавській міфології.
Мифологии викингов, да, разбираются, то есть в богах викингах только непосредственно 17-летний, то есть самый старший, который мог хотя бы хоть как-то обозначить свое вероисповедание, религиозность и свои действия. Все остальные только каким-то образом слышали это от него, ну и фактически понимали и осознавали, что они поступили неправильно. Но уже после того, как были задержаны работниками милиции.
За чотирма фактами підпалу слідчими органами Миколаєва розпочати кримінальне провадження за статтею 194, частина 2 «Умисне знищення або пошкодження майна, скоєне шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом». Головний міліціонер зазначив, що палії підпадають під дію цієї статті, адже суб'єктом злочину може бути осудна особа, яка досягла 14-річного віку.
Эта статья предусматривает наказание в виде лишения свободы на срок от 3 до 10 лет. Кроме того, на данный момент рассматривается вопрос о квалификации действий указанных лиц по статье 178 Уголовного кодекса Украины. Поскольку эта статья, она очень редко применяется, мы раньше не сталкивались с таким практически. Эта статья называется «Повреждение религиозного строения или культового дома». Она предусматривает до 3 лет лишения свободы.
Наталія Ічкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Объявлено.
І сьогодні зранку будівлю обласної прокуратури пікетували вкладники славнозвісної кредитної спілки «Флагман». Люди вимагають негайного повернення коштів. Ще зранку під будівлею обласної прокуратури почали збиратися вкладники. Це переважно люди похилого віку. Свого часу вони принесли свої заощадження до кредитної спілки «Флагман». Суми вкладів від декількох тисяч гривень. Пенсіонерка Тетяна Яківна довірилась фінансовій установі та поклала на депозит 35 тисяч гривень. Пройшло 7 років. Ані відсотків, як обіцяли, ані власних коштів бабуся так і не побачила.
Ходимо, пороги оббиваємо і ніякого результату.
Пустіть дальше, кроме Николаевской области, щоб вся Україна знала.
І таких вкладників більше тисячі. У кожного своя історія. Вони вірять та сподіваються на позитивний результат.
Положила, а когда муж умер, я не смогла даже на похороны взять. Все, я ничего не.
А какая сумма? Мы можем говорить, какая сумма?
Она небольшая, но на похороны хватило.
Відомо, що правоохоронці проводять слідчі заходи по цій справі. Відкрите кримінальне провадження щодо керівниці кредитної спілки «Флагман».
Завершується досудове розслідування, потерпілі ознайомлюються з матеріалами кримінального провадження, після чого буде ознайомлена підозрювана і буде скеровано обвинувальний акт до суду.
На даний час триває ознайомлення потерпілих з матеріалами кримінального провадження. Справа непроста. Та, на думку вкладників, правоохоронні органи спеціально затягують час і люди вже втомилися чекати. Якщо найближчим часом не буде чіткої відповіді, старенькі готові до радикальних кроків. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини і до інших тем. Наступного року Україна відзначатиме 70-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. Вшановуючи ветеранів, влада приділяє значну увагу і пам'яті загиблих у цій війні, зокрема, збереженню та охороні пам'яток культурної спадщини. Тому керівництво Миколаївщини вирішило оглянути колишній концентраційний табір «Шталаг-364» на Темводі. Там побувала і наша знімальна група.
У період тимчасової німецької окупації міста в роки радянсько-німецької війни 1941-44 у Темводі містився концентраційний табір для миколаївців та радянських військовополонених.
Мы находимся на территории бывшего рабочего поселка Темвод. Это памятное место для наших николаевцев. В годы Великой Отечественной войны в 1941-1944 здесь находился один из самых крупнейших концлагерей для советских военнопленных «Шталаг-364», в котором находилось до 30 тысяч советских военнопленных. И многие здесь погибли.
Після звільнення Миколаєва у 1944-46 роках тут містився табір НКВС для німецьких військовополонених. Згодом бараки знову було віддано під гуртожитки для робітників. Збудовано клуб та стадіон. У 1980-х роках у зв'язку з розширенням території заводу імені 61 комунара мешканців Темводу було розселено по інших районах міста. Зараз мікрорайон перебуває у занедбаному стані. Частина будівель, що збереглася, використовується під склади та виробничі приміщення.
Когда мы постоянно говорим, что люди, которые не знают историю и не ценят историю, они не имеют будущего. Поэтому мы пошли посмотрели, как эта история сегодня сохранена и насколько она имеет реальное будущее.
Мы приехали, посмотрели, что принять для себя стратегическое решение.
Ми повинні чітко зрозуміти, що без вивчення об'єктів, які мають відношення до періоду окупації, до періоду Великої Вітчизняної війни, сьогодні буде надзвичайно важко не тільки написати історію ХХ століття, але й передати її нашим дітям. І знайшовши об'єкти, які мають відношення до концентраційного табору «Шталаг», побувавши на території колишнього будинку культури, де в тому числі відбувалися розстріли, познайомившись із залишками тих об'єктів, де знайшли свій останній спочинок близько 30 тисяч людей, треба чітко розуміти, що такі об'єкти повинні бути на обліку.
Зазначимо, що вже готуються документи до Міністерства культури і ці об'єкти будуть занесені до реєстру пам'яток охорони культурної спадщини. З іншого боку, таких об'єктів, які потрібно захистити, на території області чимало. Тому Тарас Кремінь має надію, що депутати Верховної Ради України ухвалять відповідні рішення. Також, на думку голови обласної ради, ці пам'ятки потрібно зробити місцем проведення відповідних меморіальних заходів, де громада засвоюватиме уроки історії. Ганна Стаднік, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
83-й маршрут знову функціонує. З початку тижня автобуси великої пасажировмісткості курсують містом та перевозять городян найдовшим маршрутом в місті мікрорайон Намив завод «Океан». А ціна на такий проїзд залишилась незмінною з 2012 року – 2 гривні.
Загалом на маршрут випустили більше 10 автобусів великої пасажиромісткості. Нагадаємо, що у 2012 році цей напрямок вже намагалися відродити. Але тоді місто було не в змозі виплатити підприємству-перевізнику кошти за перевезення пільгової категорії населення. Тому у червні 2013 року маршрут було закрито. Наразі ж, поряд із загальнодержавними реформами, як то реорганізація влади чи медичної сфери, в Миколаєві почали реформувати і транспортну систему.
Мы сейчас полностью пересматриваем схему маршрутов пассажирского транспорта в городе Николаеве. И кроме этого определяем схемы маршрутов с тем, чтобы полностью оптимизировать его, весь этот процесс пассажирских перевозок для удобства николаевцев.
Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров обіцяє, що до кінця наступного тижня свою роботу відновить четвертий тролейбусний маршрут, який сполучатиме Намив зі старим залізничним вокзалом. А трохи згодом запустять і 54-й Матвіївка Старий ЗД. І на ньому працюватимуть ті ж автобуси великої пасажиромісткості. Представники влади впевнені, що для Миколаєва такий транспорт підходить найкраще. Денис Іванов, Олег Хусаїнов, ТНМ.
До Всесвітнього дня боротьби з діабетом Миколаївський обласний центр здоров'я організовує низку санітарно-просвітницьких заходів під гаслом «Будьмо здоровими разом». Цього разу акції будуть спрямовані не лише на профілактику діабету, а й на попередження гіпертонії. Протягом 3 днів у багатолюдних місцях проводитимуться акції з вимірювання артеріального тиску та рівня цукру в крові. Отже, розклад заходів: 13 листопада з 12 до 13 гіпермаркет «Делікатес», проспект Леніна, 259. 14 листопада з 12 до 13 торгівельно-розважальний центр «Сіті Центр», проспект Леніна, 98 і 14 листопада з 14 до 15 години фоє обласної державної адміністрації, вулиця Адміральська, 22. Під час акції кожен бажаючий матиме можливість проконтролювати свій тиск та рівень цукру в крові за допомогою експрес-методу та отримати консультацію лікаря. І зараз новини культури. У галереї «Арт-Холл» Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулося відкриття персональної виставки двох майстрів пензля Юрія Дзинтарса та Олександра Рулика. Більш детально знають наші кореспонденти.
Такі різні роботи двох художників були представлені на відкритті виставки. І це не дивно, адже і працюють вони на різних етапах. Один із них, Олександр Рулик, малює з дитинства. Сам художник родом із Снігурівського району Миколаївської області, навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова. Проте більше 10 років проживав і підвищував кваліфікацію у Петербурзі. Кілька років тому повернувся на батьківщину. Роботи митця знаходяться у приватних колекціях не тільки України, але й за кордоном.
Получил образование я в Одессе, в Одесском художественном училище. И потом, после окончания, некоторое время, ну, довольно-таки большое, я прожил в Петербурге. Вернулся обратно. Это как бы вот мой такой творческий путь. Занимаюсь вот живописью.
Другим талановитим майстром пензля є аматор, проте вже чудовий художник Юрій Дзинтарс, родом із Латвії, згодом переїхав до Миколаєва. Почав свій творчий шлях у 2002 році. Художньої освіти він не мав, проте брав приватні уроки у таких професіоналів, як Казаков, Меркулов, Антонюк. Його роботи були представлені у Києві, Миколаєві, Очакові. Знаходяться вони і у приватних колекціях України та за кордоном. Ми поцікавилися у художника, звідки він черпає натхнення.
Больше мне нравится пейзаж, конечно. Марины тоже нравится писать. Жанровые работы. Вы знаете, это в частности от вдохновения. Если вот что-то чувствуешь, что надо это сделать.
Майстрів прийшли привітати студенти Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Вони були раді увазі художників, адже змогли особисто поспілкуватися з майстрами і доторкнутися до історії тієї чи іншої картини. В захваті були і гості виставки.
Вот такие выставки, они дают возможность Образы эти, они передаются нам вот с хорошим позитивным настроем. Спасибо художникам. Я была приятно удивлена сегодня некоторыми работами.
Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. На штучному футбольному газоні Центрального міського стадіону відбулася гра за суперкубок міста Миколаєва. Які команди змагалися, ви дізнаєтесь далі.
Традиційний літній футбольний сезон завершається матчем між переможцем чемпіонату вищої ліги і володарем Кубка міста Миколаєва. Якщо степовчани в боротьбі за золото відірвалися від свого найближчого переслідувача на 11 пунктів, то шлях таксистів кубкових протистоянь як представника першої ліги видався нелегким. В чвертьфіналі вони здолали бронзового призера чемпіонату «Скіфцентр», далі «Автомобіліст», а в фіналі переграли молодіжний склад головної команди МФК «Миколаїв».
С более высокими командами старались играть от оборонки. Как, ну, на контратаках это у нас получалось.
Ковала победу вся команда. Вот, ну, понятно, что есть в атаке лидер. Это лучший бомбардир Турублевцев. Вот, в средней линии выделялся, могу сказать, Александров. Вот. В защитной линии больше, наверное, можно выделить Мизарнюка.
Головні події відбулися в другому таймі. Відомий місцевим вболівальникам атакуючий тандем Зима Сторубльовцев виправдав їхні сподівання і цього разу. На 57-й хвилині найкращий бомбардир чемпіонату Валерій Сторубльовцев після розіграної комбінації зі своїм напарником відкрив рахунок в матчі. Через 15 хвилин спрацювала заміна у таксі 1544. Після передачі з власної половини поля Андрій Кемен точним пострілом зрівнює рахунок. Час впливав на користь серії 11-метрових ударів, але за 5 хвилин до фінального свистка Олексій Олександров зі штрафного вивів команду вперед, а через хвилину майже з цієї відстані розвіяв надії суперника. Доданий арбітром час Ратушний підвів підсумок зустрічі 4-1.
В финале нету фаворитов, потому что в финале даже команда <clears throat> низшей лиги или высшей лиги всегда хочет добиться успеха. До этого я как бы не бил штрафные, просто один раз получилось, и ребята стали доверять мне. Видите, я как бы оправдываю их доверие, слава богу. Пока что получается.
Никто не ожидал, что команда первой лиги будет играть в Суперкубке еще с такой командой, как Степовое. Я думаю, финал отыграли очень достойно.
Після вручення суперкубка переможців і призерів чемпіонату чекала церемонія нагородження кубками, медалями, грамотами, а на кращих гравців сувенірами.
Ось такі справи. Таким був сьогоднішній день, 12 листопада, середа. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. А я прощаюся з вами та бажаю вам головне бути здоровими та всього найкращого. До побачення.